Тепла оселя і гаряча вода – це ключові поняття для кожного, коли мова йде про комфорт. Але як при цьому зменшити використання енергетичних ресурсів, захистити навколишнє середовище та заощадити кошти? Усвідомлюючи важливість питання екології та нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями, ми запровадили власну філософію екологічної послідовності. Адже перед нами відкривається невичерпне джерело енергії – сонце. Безмежні можливості створюють ідеальне підґрунтя для інноваційних ідей. Ми розробили унікальні продукти, які об'єднуються в системні рішення для гарячого водопостачання і часткового опалення за рахунок енергії сонця. Кожен окремий продукт відповідає найвищим критеріям екологічної послідовності. Energy Vario – компактна теплоцентраль. Всі компоненти системи опалення будинку інтегровані в один модуль. Насосна станція геліотермічної установки, газовий конденсаційний котел, насосні групи для системи опалення і станція приготування гарячої води. Завдяки ергономічному компонуванню основних вузлів Energy Vario можна розмістити в приміщенні площею три з половиною квадратних метри. Найпотужнішим сонячним колектором на ринку є Aqua Plasma. Завдяки високоефективним вакуумним трубкам колектор характеризується високою продуктивністю при найслабкішому сонячному випромінюванні. Інноваційне плазмове покриття забезпечує максимальне перетворення сонячного випромінювання в тепло. Під вакуумними трубками розташований параболічний дзеркальний концентратор. За рахунок своєї форми він спрямовує розсіяні сонячні промені під ідеальним кутом на всю площину трубки. Геліотермічна установка «Paradigma» напряму інтегрується в існуючу систему опалення. Інноваційний пелетний котел конденсаційного типу Peleo Optima встановлює нові стандарти енергоефективності та екологічності. Коефіцієнт корисної дії становить сто сім і три десятих відсотка. Технологія відбору тепла з викидних газів дозволяє економити понад п'ятнадцять відсотків палива. Комбінована буферна ємкість Aqua Espresso характеризується високим ступенем акумулювання та розподілення теплової енергії. Також бак облаштований станцією приготування гарячої води. Інтелектуальна система управління забезпечує оптимальний енергоменеджмент всієї системи опалення. Віддалений контроль та управління вашою системою опалення здійснюється за допомогою спеціальних додатків в режимі онлайн. Багаторічний досвід, власні дослідницькі центри та виробничі потужності дозволяють нам створювати високоякісну продукцію, яка повністю відповідає стандарту Made in Germany.
Всесвітньо відомий виробник шоколаду Альфред Ріттер заснував компанію «Paradigma» у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Саме Чорнобильська катастрофа та її наслідки для навколишнього середовища надихнула його на створення компанії, яка розпочне розробку і впровадження альтернативних джерел енергії. Філософія екологічного мислення залишається нашою рушійною силою вже понад чверть століття. І у майбутньому наші принципи лишатимуться незмінними. Тож спільно з вами ми зробимо суттєвий внесок в екологію навколишнього середовища та зменшимо використання енергетичних ресурсів.